Друзі, я б хотів би сьогодні коротко пороздумувати разом з вами над однією темою, яка виникла спонтанно в мене. У мене минулих 2 тижні всі були в напрузі, в дорозі, в недосипанні, і через те пізнавати якісь глибини просто не було часу, і щось глибоке зачерпнути, такі, знаєте, якісь серйозні доктрини. Але тим не менше, хотів би поділитися з вами деякими роздумами на таку тему, на яку зачепився просто. Читав, читав знайомі місця, які, здається, нічого тобі вже нового не відкриють, і потім тебе чіпляє от один момент. Ти починаєш про нього думати, ти починаєш його аналізувати, і щось із нього виходить. Християнство. Ми християни. Я покаявся в дорослому, зрілому віці, вже було 30 років, я вже багато чого побачив в цьому житті, і тому я пам'ятаю, як я дивився на християн, які в мене були очікування, як я їх сприймав зі сторони. Я можу порівняти світ до, або час до і час після. Тому що в 30 років відносно людина вже щось трошки в цьому житті розуміє. І хочу сказати, інколи християн сприймають, або християнство сприймають як релігію слабких людей. Людей, які повністю і тотально все прощають, всіх приймають, всіх обнімають. І якщо щось не так, тобі завжди нагадають, а як же підставити другу щоку і подібні, подібні речі. Такі собі, так очікують інколи християни, як таких пасивних, безхарактерних. Якщо це не так, то добре, то слава Богу, але таке дуже часто трапляється. І які, просто не вміють реагувати навіть на виклики, вони просто пливуть за течією. Виявляється, не все так просто. Наприклад, банальний приклад хочу навести. Тоді я попрошу допомогти мені з переключанням презентації, оскільки пульт чомусь не працює. Апостол Павло пише Титу: людини єретика, по першим та другим наставлення, відрікайся. Тут зрозуміло, друзі, хто з вас мав спілкування з свідками Єгови, наприклад, а я мав дуже, по молодості, в мене, по християнській молодості в мене був такий ентузіазм, я дуже любив дискутувати, тексти на тексти, читав, десь їх підлавлював, запрошував додому в себе, сам сідав у дверях, щоб вони не могли втікти. І якби отакі дуже агресивні дискусії проводив.
Потім якось з часом, з християнським такою зрілістю, мене цей ентузіазм втратився чомусь. Чи добре це, чи погано, я ще не знаю. Але зараз я знаю точно, що апостол Павло каже молодому пресвітеру, якщо це людина єретик, якщо вона активно пропагує вчення, яке протирічить християнським доктринам, ти його можеш настановити раз, другий, ти його переконуй, ти йому відкривай очі на істину. Але ти не можеш продовжувати це робити безкінечно. Ти бачиш там порожні очі, ти бачиш це несприйняття, ти бачиш це небажання сприйняти, закостенілість якусь. Зроби, що можеш, але ти не будеш цим займатися безкінечно. Настане момент, коли тобі доведеться його залишити. Ось так, друзі. Зразу скажу. Давайте наступний слайд. Знаєте, ще одному своєму учню Тимофію апостол Павло пропонує від когось відвертатися. Оце слово в оригінальному значенні, да, означає просто залиш і все, йди, йди, залиш його. Дуже дивно, знаєте, як для Писання, як для Біблії, така порада, вона виглядає, ну, можливо, ріже слух навіть. Кого це? Кого? От є? Ні-ні-ні, зачекай, зачекай назад. Я вам зразу скажу наперед. В цій темі є серйозна небезпека нам відвертатися від людей, від яких не треба відвертатися. І це проблема не в тих людях, а проблема в нас самих. Буває, людина більш успішна, і нас душить заздрість. І ми якби від цієї людини відходимо, як кажуть, подалі від гріха, бо мене заздрість душить. Проблема не в тій людині, це в тобі проблема. Хтось отримав те, про що я мріяв, і знову я почуваюся некомфортно. І я буду відходити від цієї людини. Замість порадіти разом з нею, прийняти, обійняти, сказати «Слава Богу, рухайся далі», і я сторонюсь. Хтось на когось наговорив, вклав нам в уха, і ми цю людину вже тоді сторонимось. Замість зрозуміти, де істина, ми повелися на плітки і якби обходимо стороною цю людину. Є такі проблеми, друзі. Тому проблема буває в нас, що ми сторонимось людей і не тих, кого треба сторонитися. Але цей текст написаний, ось давайте ми прочитаємо його, він написаний як нагадування, ну, апостол Павло там пише, що в останні часи люди будуть ось такими. Давайте прочитаємо, якими. Наступний слайд. В останні часи люди будуть ось такої категорії.
Самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажники, батькам неслухняні, невдячні, непобожні, нелюбовні, запеклі, осудливі, нестримливі, жорстокі, ненависники добра, зрадники, нахабні, бундючні, що більше люблять розкоші, ніж люблять Бога. Вони мають вигляд благочестя, але сили його відреклися. Відвертайся від таких. Оце від таких відвертайся. Друзі, є люди, від яких нам апостол Павло каже, нам Слово Боже каже, їх треба обходити стороною. Чому? Тому що ніякої користі тобі в спілкуванні з ними не буде. І сьогодні я хотів би, щоб ми почули, щоб ми зрозуміли, що це за категорія людей. Тому що, знову повторю, буде небезпека просто нам залишитись один на один з самим собою. І під цю категорію ми можемо взагалі підвести по великому рахунку будь-кого. Тому, я ще раз повторю, є люди, яких врешті треба прийняти, що краще їх обходити стороною. Ти не можеш з ними бути безкінечно. Ти не можеш їх виховувати, тебе це не вийде. Ти не зможеш нічого з ними зробити. Роби, що можеш, переконай, облічи їх там, де потрібно, десь прояви любов, але ти зрозумій, коли ти впряжешся з ними в одну упряжку, коли ти зробиш його своїм другом, коли ти дозволиш йому впливати на себе, він тебе знищить. І це серйозна небезпека, особливо для молоді, для молодих людей. Я пробіжу по цим характеристикам. Тобто читаєш слова начебто зрозумілі, але хочу, щоб... Тут є 18, до речі, 18 епітетів я нарахував. Тобто 18 характеристик би довелось розібрати. Ну, звичайно, ми це не зможемо зробити. Самолюбство. Люди, які люблять себе. Грошолюбні. Люди, які тільки й думають про гроші. Зарозумілі і горді. Це два слова, вони так парою йдуть. Вони тут відокремлені комою, але вони йдуть отак парою. Зарозумілі. Це претензія на те, що у мене щось є, чого насправді немає. Людина поводить себе так і позиціонує себе так, наче в неї це є. Це може бути статус, це може бути знання чогось, це може бути ще щось. І вона так себе поводить і дивиться на інших зверху. Гордий. Гордий.
Той, хто, оці два слова, я ще раз кажу, вони так разом ідуть, дуже цікаві, зарозумілі і горді. Цей просто зарозумілий такий задавака, в нього на обличчі це написано. Він так себе несе, він там, що ви, я знаю, я вмію, я з кимось там знайомий. Це відкрито, як на долоні там все читається, все дуже гарно видно. А от гордий, там трошки інакше. Там всередині, в серці сидить зверхність і зневага над людьми. І зовні це навіть не завжди проявляється. Він може навіть смирення так на себе напускати, він може десь отак підходити дуже тихенько, але всередині він все рівно себе вважає вищим за тебе. І зараз він тобою хоче зманіпулювати. Богозневажники. Якщо людина себе позиціонує вище над іншими людьми, якщо вона вважає себе як такою, що чогось досягла, якщо вона тверда в своїх силах аж занадто, їй Бог і не потрібен уже. Оці попередні всі речі – самолюбство, грошолюбство, гордість, вважання, що ти чимось володієш, що в тебе насправді немає, вони приводять до того, що Бог тобі уже і не потрібен. Батькам неслухняні, особливо молодь, діти. Якщо ви бачите, що ваш друг зневажає своїх батьків, вам з ним не по дорозі. Бог на нього дивиться зараз дуже осудливо. Якщо він зневажає своїх батьків, вам разом нічого ловити. Невдячні. Люди, які вважають, що і так їм всі винні, і те, що дають, ну, як само собою зрозуміло. Непобожні. Непобожні. Люди, які ігнорують елементарні моральні принципи, можливо так, фундаментальні норми життя. Наприклад, от я не кажу, що це от воно тільки на цьому сходиться, але якщо тобі не дають похоронити мертву людину, неважливо, в якій це ситуації, але яке в тебе відношення от до цих людей буде? Тобто хтось десь, знаєте, от зараз війна, да? Війна, гинуть люди, і хтось не дає хоронити мертвих. Це порушені фундаментальні основи буття світу, в якому ми з вами живемо.
Нелюбовні. Слово, яке говорить, що втратиться любов у сім'ї. Це, до речі, там асторгос про сім'ю більше говориться. Запеклі. Людина ніколи з тобою не зможе примиритися. От вона собі взяла, ні, я собі положив на серце, раз ти таке зробив, там по відношенню до мене чи ще до когось, все, я категорично. Ти проси пробачення, не проси пробачення. Я от таку ширму собі взяв, і я ніколи нічого з тобою не буду більше мати. Така жорстка якась категоричність. Нестримливі, тобто звички долають його, і він нічого з собою не може зрозуміти. Жорстокі. Це коли більше до звірів навіть це слово стосувалося, жорстокі. Коли люди настільки втрачають співчуття і здатність співпереживати з людиною, що навіть, що б там з нею не трапилось, їй все рівно, скажімо так. Сама велика біда трапиться з цією людиною, вона спокійно дивиться, ну, нічого страшного, так собі. Ненависники добра. Люди обходять добро. Вони себе комфортно почувають у злі. Вони комфортно себе почувають, не знаю, там в ночних клубах, в кабаках, де завгодно, але тільки не з людьми добрими, світлими, нахабні. І нарешті останнє. Вони більше люблять розкоші, ніж Бога. І останнє, я хотів би зупинитись, вони мають вигляд благочестя, але сили його зреклися. Категорія людей, яка напустила на себе вигляд побожності, вигляд святості, прикриваються ширмою релігійності, але в серці, в глибині, нічого такого не мають. Тобто для них християнство залишилось релігією. Для них Бог не став батьком. Для них Бог залишився суддею, який тільки дає норми, правила і передписання, яких потрібно дотримуватись. Вони так сприймають Бога і вони так само вимагають це від оточуючих людей. Ну, особистих, теплих батьківських стосунків із Богом вони так і не відчули. Він для них таким і не став. І вони так і ходять в такому напускному благочесті, дуже часто маючи всередині, в серці, насправді, неприязнь, можливо, навіть десь і ненависть до людей. Друзі, ось така характеристика людей, від яких треба відвертатися. Як би це не різало слух наш з вами християнський, як би це, можливо, в зібранні не дивно звучало, Да? Тобто я абсолютно згоден з Мішою, який сказав, що ігнор, він сприймається в негативному сенсі. Але ми, як християни, проявляючи любов Божу до людей, допомагаючи людям, розповідаючи їм про Бога, турбуючись про них, часто чуємо на свою адресу не дуже приємні речі, осудження, можливо, і фізичні якісь речі. І церква через це все проходила. Але бувають моменти, коли все мирно, так як зараз у нас, спокійне життя, в нас свобода совісті в країні, свобода віросповідання для християн, абсолютно. У нас є дуже серйозна небезпека, і ми з вами в світі, і ми повинні бути в світі, але не такими, як світ. Ми не повинні з ним з'єднатися. Дифузія є таке поняття навіть в твердих тілах, коли два метали, отак, добре відшліфованих, положили один на одного, стиснули тисками, і через півроку вони зрослися. Ну, речовина одна дифундувала в речовину другу. Так от, ми в світі, так з нами не повинно статися. Ми повинні все рівно бути золотом у світі. Ми повинні бути цінним, ми повинні мати внутрішній стрижень. І проповідуючи і люблячи людей, ми повинні розуміти, що от зараз у цей час нашої свободи, в якій ми з вами живемо, у нас є велика небезпека бути поруч із такими людьми, які навіть непомітно для нас, вони можуть нас знищити. Вони можуть впливати на нас, і хтось думає, що я стійкий, я потужний. А ви знаєте, воно дуже, дуже непомітно проникає у твоє серце, і ти сам стаєш більш самолюбним, десь трошки грошолюбним, починаєш на інших звисока дивитися. І замість сили Божої, яка б в тобі працювала, все більше і більше людські якості починають домінувати. Тому, маючи внутрішній стрижень потужний, маючи Духа Святого, який живе в нас, друзі, ми повинні розуміти, що інколи хтось може забрати в нас енергію, може забрати силу, може те, що ми конструктивне пустили, він просто буде в нас це все відбирати. І апостол Павло каже, відвертайся від таких, ну, тобі з ними нічого ловити разом. Добре, але, а з ким же бути? З ким же бути? Друзі, а будьте поруч із людьми, які вас надихають.
Не які плітками просто розказують про інших, або осуджують когось, або показують приклад жорстокості. Ні, а навпаки, з тими, хто допомагають пройти вам складні часи, хто надихає вас, хто надає вам крила. І коли тебе звалюються проблеми, ти поговорив з такою людиною, тобі стає легше. Ти можеш рухатись далі, в тебе не опустилися руки. Хто допомагає в скруті, друге. Хто допоможе тобі в скруті. Друзі, і я хочу зараз один дуже важливий момент. А це, що я говорю, це не означає, що нам треба дивитися тільки, чи є поруч зі мною такі люди, і з ними комунікувати, з ними встановлювати зв'язки. В першу чергу мені самому таким треба ставати. І поруч з собою шукати таких людей, але й самому треба ставати тим, хто надихне іншого. Щоб ти бачив, що інколи мене стороняться, мене обходять, зачекай. А може в тобі проблема? А може людина, коли з тобою поговорить, то їй жити не хочеться вже. Ну, подумай про себе, задумайся. Так от, шукайте таких людей, дивіться навколо, споглядайте, ну й самі ставайте такими людьми, які надихають, допомагають пройти складні часи, допомагають у скруті, може навіть фінансово інколи, нічого страшного. Підбадьорюють, коли у вас невдача. Зараз більше чуєш, коли в тебе щось трапилось, ну, коли ти десь помилився, якось не те зробив, і тебе починають повчати. А треба було. Ну то чого ти раніше не сказав? А я не знав. А чого ти не знав? Чого ти не знав, що я збираюся те і те робити, де я врешті втрапив у халепу? То треба було мене попередити. А я не знав. Ну раз ти не знав, значить ти не хотів знати. Якби ти хотів знати, то ти б зі мною спілкувався, ти б запитав, чим я живу, що переживаю, куди рухаюсь, і дав би мені пораду. Значить, ти не переймався моїм життям. Так я про когось можу сказати, ну так я маю про себе сказати. Тобто, якщо ви побачили, що хтось вляпався в халепу, а ти знав, як було правильно, не добивайте його. Не кажіть йому, а треба було мене запитати, я б тобі сказав би толкову пораду. Ну, раз не сказав, значить все, не сказав уже. Допоможи зараз вийти. З людьми, які допомагають нам ставати сильнішими, кращими, духовнішими. Мене дуже радує молодь наша, про яку я сказав на початку служіння. Їм цікаво говорити на духовні теми. Вони люблять це.
Вони з радістю йдуть на такі спілкування, і слава Богу. Да, вони поїхали в Карпати, да, в них буде, там, знаєте, то не табір християнський, то не конференція, то буде велика триденна тусовка така, але я знаю, що в них стриження це є, що вони між собою будуть правильно спілкуватися, що в них в центрі Христос. Отже, допомагають нам ставати сильнішими, розумнішими, чимось поділяться, якусь гарну ідею розкажуть, чийсь досвід або свій поділяться своїм досвідом, ставати нам кращими, ставати духовнішими. Гнилі жарти, пустопорожні розмови, плітки тебе не будують. Отже, дорога церква, інколи нам, як християнам, виявляється корисно когось залишити, когось обійти стороною, не приклеюватися, не зріднятися, не склеюватися з тими, хто... Лихі товариства псують добрі звичаї. Це класика вже біблійна. Да? І ось нам апостол Павло нагадує, які це лихі товариства. А нам Господь показав приклад. Він прийшов у цей світ до людей дуже далеких від досконалості. Комусь він терпеливо пояснював, розказував. Тих, кого люди не сприймали, а він приймав. Але була категорія людей, яких Христос осуджував. І дуже жорстко, і дуже категорично, 8 разів він їм повторював «горе вам». Це категорія людей цих в 5 вірші. Вони мають вигляд благочестя, але сили його відреклися. Це були фарисеї. Тому давайте ми теж будемо мати в цьому мудрість. Нехай Господь нас благословить. Давайте помолимось. Ми щиро дякуємо Тобі, наш Господь, за те, що Ти показуєш нам, наскільки в непростому світі ми живемо. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти просвітлив нам розум, за те, що ми в момент покаяння побачили Тебе перед собою, ми побачили той гріх, в якому ми жили доти, і Ти нас очистив, Ти вибілив нас, Ти зробив нас досконалими не в нашій досконалості, в нашій святості, але Ти бачиш нас такими через жертву Твого Сина Ісуса Христа. Дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти прийняв нас, якими ми були. Дякуємо за те, що Ти стукав до нашого серця. І просимо Тебе, нехай Твій Дух, живучи в наших серцях, Він підказує нам, як нам тут правильно бути. Підказує нам, де нас чатує небезпека, де ми можемо посковзнутися, де ми можемо зайве понадіятись на свої сили і можемо потерпіти поразку більшу чи меншу.
Благослови нас доносити Слово Твоє непорушно і істинно до людей. Допоможи нам облічати людей з любов'ю, м'яко, з терпінням. Але й допоможи нам, коли вже нічого не допомагає і коли щось може зруйнувати навіть нас самих, бачити цю небезпеку. Молимо Тебе за нашу помісну церкву, молимо Тебе за наших друзів, які зараз в дорозі. Нехай вона буде легкою і безпроблемною, як до залізничної станції, так і далі в потязі. Амінь.